Скажіть, будь ласка, в дві тисячі шостому році ви дали команду завести тростниковий цукор в країну. Ви сказали, що цукор повинен вартість бути два гривні п'ятдесят копійок. Це ваше було завдання. Ви дали можливість сто тисяч тонн тростникового цукру ввести в Україну. Ви знищили в той рік практично треть українських цукрових заводів. Вам було байдуже. Вам треба було людям дати дешевий цукор. Вони сьогодні його мають. Скільки він сьогодні вартий? Десь по двадцять гривень же. Друге питання. Ви кажете про, про ринок, про ринок газу.
Різницю бачите, да? сто двадцять і два п'ятдесят.
сто двадцять. Послухайте, я хочу просто про інше сказати. Сьогодні ми маємо з вами ринок газу, але він не працює, тому що ми сьогодні не маємо субсидій, які б сьогодні постачались би кожному особисто, особистій людині. Ми сьогодні дійсно, і міністр Рева заявив, що в березні місяці на це передбачено в бюджеті дві тисячі шістнадцятого року, що він зробить повну автоматизацію, він зробить повністю всі заходи для того, щоб ми мали все-таки, ну, повну, людина особисто мала свої рахунки, і він зробить все для того, щоб гроші за газ надходили, якщо це субсидія, кожної людині. Тоді вона може визначити, кому вона бажає платити за газ. Тоді запрацює цей ринок. Як сьогодні може він працювати, коли Кабінетом міністрів, урядом визначено тільки одного монополіста е, газ, е, Укрцейгаз, НАК «Нафтогаз України». Тому сьогодні я просто хочу сказати, ми приймаємо декларативні е, документи. Закони – це є декларація. Але підзаконні акти, які регулюють ці відносини, це є робота уряду, яка й повинна всі регулювати ці закони. В законах ставляться основні положення. Тому я хочу просто сказати, все те, що ми приймаємо в першому читанні, у вас є можливість долучатися. Ваші всі члени комітету, е, депутати є членами різних комітетів. Пані Кужель є таким ж самим членом комітету, як і я. Вона вносить свої пропозиції, ми прислуховуємося, ми вносимо свої правки. Чому сьогодні йде такий поток негативу, що люди дійсно приголомшені? От я слухаю вас, да, і мені просто вже, ну, дійсно не хочеться жити в цій країні. Тому що я розумію, що тут все зрада, тут все погано, тут немає нічого доброго. Але люди, ми сьогодні живемо. Ви знаєте, ми сьогодні дихаємо. Ми сьогодні бюджет дві тисячі сімнадцятого року плануємо, і він внесен, на відміну від всіх урядів попередніх, він внесен п'ятнадцятого вересня, як положено. Кожен сьогодні день комітети працюють. Працюють над цим законопроектом, над бюджетом сімнадцятого року, де є кожного можливість депутата приймати чи інші рішення, вносить поправки, вносить свої пропозиції, все те, що дійсно нам так не вистачало колись. Ми маємо це і ми починаємо над цим працювати. Чому сьогодні у нас такий йде потік негативу? Я просто хочу сказати, невже нічого доброго нема в країні? Невже немає відновленої армії? Невже сьогодні немає тої, ізвините, економічної моделі, яка сьогодні є? Чому сьогодні ми кажемо тільки про те, що ми все робимо для того, щоб знищити український народ? Оце мені просто, ну, у мене просто питання, чому така пропозиція від вас лунає постійно?
Просто і подивіться на цифри, будь ласка. Скільки б ми не казали, що солодко, людям солодко не стає, і вони вас оцінюють.
Оцінюють, так. Да. А там сидить людина, яка крутить педаль.
Пане Савік, можна два слова сказати? В контексті зараз,
Ви знаєте, я...
Оцінки, ні?
Да, будь ласка.
Юлія Володимирівна, я скажу два слова в контексті сказаного.
Да, будь ласка.
Ви знаєте, ми живемо в умовах олігархічного ладу. Олігархи правлять, ми це знаємо і ніби заспокоїлись. Але олігархам вигідно, щоб були некваліфіковані, неосвічені люди в парламенті, щоб вони не знали предмету, щоб вони натискали скільки треба разів, щоб проводили ті закони, які їм потрібні, а не суспільству, нашому розвитку. Ми ж бачимо, що відбулося за ці два з половиною роки. Тому висновок робіть з цієї дискусії, робіть самі.
Ну, я дякую вам за запитання, що ви підняли тоді цукрову проблему, та? Я хочу просто сказати вам ще раз, скористатись цією можливістю, що в той час, коли я в дві тисячі п'ятому році працювала прем'єр-міністром при президенті Ющенка, Петро Олексійович Порошенко був секретарем Ради нацбезпеки і оборони. І він був в тому числі монополістом по виробництву цукру в Україні. І мене, як прем'єра, знищували тим, що монополісти одномиттєво підняли ціни на цукор так, що люди просто не могли його купувати. Ми ні в якому разі ні грама тросникового цукру не завезли. Ми створили аграрний фонд напряму у частини маленьких підприємств по виробництву цукру. Купили цукор по реальній вартості і віддали це в магазини, щоб створити інтервенцію і не дати знищувати практично країну, знищуючи наш уряд. Я дуже добре це пам'ятаю. І ще я пам'ятаю одне. Коли я в дві тисячі п'ятому році прийшла на посаду прем'єр-міністра, у нас все оточення Януковича працювало в таких техноіндустріальних парках. Там були всі блатні, поіменно, і вони всі не платили податків. І там були найбільші підприємства України. Що ми зробили перше? Знаючи весь перелік цих підприємств і розуміючи, що вони там просто собі створили офшор в Україні по такому ж закону, який зараз вони майже прийняли, ми закрили все це. І в дві тисячі п'ятому році, закривши це, ми майже вдвічі збільшили доходи бюджету України. Тому що вони і є ця тіньова зона. Коли вам говорять, що в Україні тіньова економіка, так от вона, ця тіньова економіка. Вони користалися офшорами назовні, і там шістдесят вісім мільярдів щорічно лежить. І вони ще всередині країни створили офшори, тому що їм мало. І тоді, коли ми зробили той крок, вою в країні було. Ну ви розумієте, що вони всі мають засоби масової інформації, всі канали їм належать, всі силові структури їм належать. Вони і президента нового упакували буквально за два місяці. І тоді вони практично обрушились на мене усією силою своїх можливостей.
І ми вистояли, і тоді ми ввели, якщо ви пам'ятаєте, доплату на народження дитини, тоді ми майже на п'ятдесят відсотків підняли соціальні стандарти, тоді ми почали повертати людям заборгованості по заробітним платам і пенсіям, які роками не сплачувались. І я вам хочу сказати, що сьогодні, на жаль, на жаль, у нас залишилася стара система. І не зруйнована вона. Вони об'єдналися і вони роблять для свого бізнесу все. Повірте мені, якщо у бізнесмена, який є одночасно політиком, є шістсот відсотків рентабельності за рахунок його політичних можливостей, та він знищить кого завгодно. І він зробить все, що завгодно. У них сьогодні на газі п'ятсот відсотків рентабельності. На вас! Зараз у них на електроенергії те саме буде. Я просто прошу вас, захищайтеся. Чи можливо захищатися? Я не буду, як ви, розповідати солодку, абсолютно неадекватну неправду. Але захищатися потрібно.